А тепер ми в іншому парку. Називається Council Crest Park. А, таке цікаве, тут, бачите, всі пори року. Е, ой, не пори року, господи. Південь, північ, захід, схід. І таке воно кругле, кругле, кругле. І скрізь є оглядова площадка. От ми зараз підемо подивимося. Але там далеко є гори, але ви їх не побачите. Ми зараз будемо трошки гуляти і вам, може, трошки щось покажемо. Так? О, це така шипшина.
They remind me a little bit of ground cherries, but I don't think they are.
Така красива, розкішний, просто розкішний кущ. Вау, шипшини, супер. Френк показує Крісті. Так, тут ми йдемо цією доріжкою, собачки гуляють. Як там мій Мейсон скучає за мною. Моя собачка. О, бачите, все пострижено, все красиво.
Uh, there's an off-leash dog park down there, just so you know for the future.
О, дуже гарно. Дуже-дуже-дуже гарно. Травичка пострижена, конюшина пахне. Бач, конюшина пахне. Дуже гарно. Дерева, ну от дерева тут такі високі. Мені завжди здавалося, що в нас високі дерева, але тут якісь вони дуже високі. <laughs> Ми жартували, казали, що тут ніхто дерева не зрізає, навіть якщо воно впаде, то воно лиши, лежить, його ніхто навіть не забирає, хіба що заважає там. А так просто впало дерево, і воно мусить в органіку перетворитися, його ніхто не рухає. І <laughs> тому тут такі дерева високі. Ну, може, може, хто його знає. Може, так воно і є.
Yeah.
Це ми йдемо. Подивимося на оглядову площадку трошки. Тут воно високо-високо, це такий високий, висока гора, майже в центрі. Ми піднялися. Коли ми піднімалися, були такі будинки шикарні. Просто тут дуже дорога е, територія, тут дуже дорогі будинки, тут живуть дуже заможні люди. Ну, можна собі уявити, які красиві тут краєвиди з їхніх вікон. О, яка красота! Ба, о, там, о, там, о, там, о, там. Там далеко гори, далеко гори. А це високе дерево, що я вам говорила. Ну, тут не дуже добре видно через камеру, але ми бачимо downtown.
Слава
Слава Україні!
Slava Ukraine!
Ukraine! Героям слава!
Героям! Е, супер! Як гарно! God bless you!
<laughs> God bless you
Bless you.
Thank you!
too, and God bless all Ukrainians.
Happy Independence Day.
Thank you so much.